Керувати безпілотником і стріляти на випередження, діяти в умовах повітряної тривоги. Мобільні групи відпрацьовують ці навички до автоматизму.
Ну, попадати по ньому це так просто не вийде навчитися зразу за один-два заняття провести, влучно стріляти. І за цього тренуємося. Великий настріл потрібен бути.
Стріляють з американських кулеметів «Браунінг». Бійці кажуть, завдяки такій зброї і мобільності можуть вдало полювати на ворожі шахеди, відстежувати їх, доганяти і знешкоджувати. Олег більше року служив навідником у стрілецькому батальйоні. Воював за Піски, Авдіївку, Мар'їнку. Травмував хребет. Після лікування і реабілітації з'явилась можливість залишити службу за станом здоров'я. Але не зміг. Нині потрапив до новоствореного зенітно-кулеметного бату, теж навідником.
Шахід постійно міняє свою місці, ну, він постійно він бачить, де стоять ми, і на слідуючий раз він вже летить, ну, по другій траєкторії. І треба його брати по курсу, по азімуту, його ловити приходиться. Бо кулемет – це не про точність, це про кучність. І ми кучно маємо його якось зацепити, збити.
Імітує ворожий шахед навчальний саморобний безпілотник. Він значно менший, але бійці змогли його зачепити, тішиться інструктор.
Шахіди більші. Тут модель зовсім мала. Тут 2 метри розмах крилів, да? 2 метри розмах крилів. 3? 3 метри. А шахід у нас 3,20 на 4 і суцільне. Це дуже гарний результат.
Росія щоденно тероризує українців ракетами і шахедами. Лише на Черкащині пролунало майже 1300 тривог за ці 2 роки. Тому в регіоні задля додаткового захисту неба створили цей зенітно-кулеметний батальйон, пояснює керівник ОВА. Витратили з бюджету понад 11 мільйонів гривень.
Приціли, входять в обов'язковому порядку рації, комп'ютери або планшети, обов'язково телефонні апарати для зв'язку, старлінки. Вночі ми знаємо тепловізійні приціли і лазерні указки, і прожектори. Практично від прожекторів до там, лазерних указок ми практично все повністю укомплектували.
Навчаються бійці по кілька разів на тиждень, вдень і вночі. В суцільній темряві використовують ліхтарі і трасуючі снаряди, що світяться у польоті.
Візуально ми для себе можемо тоді побачити напрямок, куди ми стріляємо, чи нам нижче взяти, чи вище. Тобто, в залежності від того, куди нас трасуючий йде, ми можемо вже зробити собі трохи поправочку.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.